Червона риба по цінам в Україні вже як повний делікатес. Ось дивіться, яка кістка мені потрапила. В упаковці вказано, що це саме лосось, тобто не сьомга, не форель, менш зачищена і з одної сторони, і з другої сторони. Блін, мене так бісить ці пакування, що отут защіблено. Як прям, ну я б не скажу, що прям, прям дуже м'яко ріжеться, але мені здається, що краще, ніж попередній. Новус і Норвен виробляються на одному підприємстві, просто коштують в різну ціну. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо їсти дуже багато червоної риби, яку можна купити в будь-якому супермаркеті. Чому я вирішила зняти такий відеоролик? Тому що вже скоро, незабаром, новорічні свята, і я не знаю, як у вас, а в мене завжди була традиція на Новий рік – це бутерброди з червоною рибою та ікрою. Тому, якщо вам буде такого типу корисна інформація, ви можете в коментарях написати, що зроби ще також такий огляд на ікру, і ми обов'язково це протестуємо. О боже, ну чому саме зараз цей ремонт? Я не знаю, у вас теж такі є сусіди, які роблять, я не знаю, ремонт уже більше року. Також я вам в котрий раз нагадую, що дев'яносто п'ять відсотків моєї аудиторії дивляться мій контент без підписки на мій канал. А це просто суттєво впливає на розвиток цього каналу, тому, будь ласка, підтримайте його лайком, підпискою та коментарем. І давайте перейдемо вже до нашої риби. Отже, показую, що я купила в наших супермаркетах. Це найпопулярніші види риби, які там можна придбати. Це своя лінія. Якщо ви знаєте, то це марка А Т Б. Також я взяла марки Новус. Риба в них ще й була, напевно, акційна ціна, я точно не пам'ятаю, більш конкретно скажу. Також найдешевша флагман, ну і в неї саме якийсь найменший шматочок. І також наш мажор – це марка Norven, вона рахується одна з найдорожчих. І давайте більш конкретно перейдемо до ціни і порівняємо, яку все-таки рибу вигідніше купувати в наших супермаркетах. І перша риба, яка в нас сьогодні буде на огляді, це ось така флагман чи флегман, я не знаю точно, як правильно, можете написати про це в коментарях. Вона коштує в Новусі сто вісімдесят дев'ять гривень, але там така була дуже цікава ситуація в тому плані, що вона навіть менше коштувала, а все-таки в кінці я побачила, що ціна на неї сто вісімдесят дев'ять гривень. От завжди, я не знаю, як у вас, але інколи буває, що ну, цінник один, а потім в результаті ти купуєш по іншій ціні. Це просто, ну, капець як бісить. Я не знаю, як у вас, поділіться, чи були у вас такі ситуації. Ось так зблизька виглядає ця риба, в неї таке біле упакування зверху, написано, що вона доставляється, ця риба з Норвегії, ну, я думаю, що вони, напевно, всі звідти привозяться. Це єдина риба, на якій упаковці вказано, що це саме лосось, тобто не сьомга, не форель і так далі. І виробляється ця рибка ес ем те Велика Димерка, Київська область. Давайте це все розпакуємо.
Ось так ця риба виглядає. Вона така доволі яскравого червоного кольору, навіть такого помаранчевого. Я не знаю, чи камера це передає. От на що я хочу відразу звернути увагу, якщо порівнювати з іншими зразками, це те, що вона ось менш зачищена і з одної сторони, і з другої сторони. Я просто не знаю, можливо, якщо його обрізаєш, то це вже просто, можливо, відходи. Ну, наскільки я знаю, то тут дуже багато цієї, цього жиру. І не всім таке до вподоби. По аромату пахне просто рибою. Я не скажу, що у неї просто він максимально насичений, іначе він і не відвертає. Ну, трошки є такий запах, але це запах риби. Я думаю, що він, ну, нормальний. Також для мене дуже важливо, щоб такого плану рибі, щоб вона була просто ідеально зачищена. Я вже тут, до речі, відчуваю є кісточки. Це просто, ну, тупо треба відрізати. Це мені трошки не сильно подобається, бо якби частину риби <laughs> потрібно відрізати, за яку я вже заплатила. Ну, тут такі нормальні кісточки, в принципі, тут я їх не відчуваю. Чому я проти того, щоб були кісточки? Тому що інколи буває така ситуація, що кісточка може бути маленького розміру, і ти, наприклад, рибу накладаєш на бутерброд і можеш її не побачити, а потім, коли до тебе прийдуть гості, і якби якщо бутер... ну, бутерброди з рибою з кістками, то це якось, я вважаю, не дуже приємно, тим більше, ну, у мене просто фобія з дитинства кістки, я їх просто не переношу, тому я завжди ось маю таку придирчивість. Ще можу сказати, що вона дуже гарно поблискує, такий, як то, знаєте, має глянцеву таку поверхню. І теж можу сказати, що вона така доволі жирнувата. Така вона не прям м'яко ріжеться, така даже ось тут взагалі щось таке, я не знаю. Таке доволі дубове. Це взагалі мені не подобається, коли платиш такі гроші, ще й маєш рибу чистити, то простіше воно і дешевше буде купити просто лосось на ринку, і його засолити, і буде і більше, і дешевше, і ти вичистиш так, як тобі треба. І ось дивіться, яка кістка мені потрапила. Ось такий шматочок я відрізала. Зараз я спробую, наскільки вона по солі, бо інколи буває, що аж пересолюють. Я просто не знаю, яка на смак далі риба, але ця така доволі солена, тобто от я би її назвала от червона риба більше для пив. Прям відчувається сіль, коли ти їсиш чисто лосось. Можливо, якщо її покласти на бутерброд, то масло це просто розбавить і буде нормально. Але от вона не прям дуже м'яка, тобто я би сказала, що це не прям дуже якісна риба. Ну, мені так здається, я люблю, щоб вона, ну, червона риба, щоб вона була дуже м'ягенька, прям, ну, розставала, танула у роті.
А це така, треба постаратись пожувати її. Отже, наступна риба, яку ми продегустуємо, це буде ось така сьомга від Novus. В принципі, я вже її раніше пробувала. Її вартість зараз двісті шістдесят одна гривня і тут сто вісімдесят грам. До речі, в попередньому зразку там була сто вісімдесят дев'ять гривень, але ціна сто тридцять грам. Тобто там взагалі дуже малесенький об'єм чи вага, можна так сказати. Ну, небагато тої риби. Також тут помітка, що ця риба привезена теж з Норвегії, проте виготовляється вона в місті Бориспіль, Київська область. І також, якщо говорити про склад, то тут просто сьомга та сіль. Блін, мене так бісить ці пакування, що отут защіблено. Якщо порівняти навіть з Норвен, то тут набагато краще упакування, просто відкрив і все. А оце, блін, з цим степлером, це така морока, якщо чесно. Просто треба порвати і забути. Попередню я розривала просто своїм манікюром, тому що там, напевно, і саме пакування, воно, напевно, теж якесь, ну, дішманське, напевно. Вона взагалі без аромату. Взагалі, оце те, що я люблю, коли риба взагалі ніяк не пахне, ніякого насиченого аромату. Ось так вона виглядає, такий має доволі природній колір, як на мене здається, без яскравих таких відтінків. І вона теж має такий доволі глянцевий блиск. Відразу я хочу прощупати, чи не відчувається ніяких кісточок, але можу сказати відразу, що вона набагато м'якша. Я навіть її торкаюся, і вона така доволі м'ягенька. Єдине, що мені ще не подобається, що ну, тут буде траплятися луска, тобто коли ви будете нарізати, то треба дуже уважно дивитись, щоб потім ця ну, луска ніде не потрапила. Так, наче я от скільки дивлюся, в принципі, придертись немає до чого. Давайте ми її ще все-таки спробуємо. Можу сказати, що вона зачищена набагато краще. Прям, ну я б не скажу, прям, прям дуже м'яко ріжеться, але мені здається, що краще, ніж попередній. І вона, бачите, так трошки розвалюється, але поки що я ніяких кісточок не відчуваю, не бачу, наче вона вичищена ідеально. Спробувавши цю рибу, що можу сказати, мені здається, що вона ще солоніша, ніж попередній зразок. От вона прям ну, дуже сольона, після неї точно треба буде якусь воду випити, звичайно, це сто відсотків. Тут сіль добре відчувається. І те, що я хочу от для порівняння для себе, те, що я вже поки що відчула, що вона набагато м'якша, ніж попередня. Та така доволі твердувата риба, вона важче жується, а ця навпаки набагато легша. Тобто, якщо порівняти поки що цих два зразки, то от мені новус риба червона, вона мені поки що більше зайшла. Отже, наступну рибу, яку ми будемо пробувати та коштувати, це Norven. Це, напевно, зараз одна з найпопулярніших марок, яку можна придбати, в принципі, в будь-якому супермаркеті.
І вона, напевно, одна з найдорожчих. Але в АТБ я її, до речі, взяла по акційній ціні. Зараз вона продається сто дев'яносто дев'ять гривень. І це взагалі, я вважаю, шара, тому що тут, напевно, найбільша грамовка, тут аж двісті десять грам. І така ціна в Новусі, до речі, зараз ця риба коштує триста сорок п'ять. Тому, якщо хочете купити по хорошій ціні, то варто йти в АТБ. І також те, що я вже раніше казала, що мені тут дуже подобається упакування картонне таке якісне. Ну, видно, що вони з пакуванням заморочились. Ця риба теж, звичайно, походження Норвегія, але виробляється. Блін, таким дрібним шрифтом взагалі непомітно. До речі, виробник також місто Бориспіль, Київська область. Можливо, Новус і Норвен виробляються на одному підприємстві, просто коштують в різну ціну. Цікаво, цікаво. Давайте вже я розпакую і покажу вам цю рибу зблизька. Блін, вони на аромат одинакові з рибою Новус. Геть так само пахне. Це що, те саме виробництво? І можна просто не переплачувати. Подивіться на саме філе, воно просто трішки більше порівняно з рибою Новус, але воно майже реалі дуже однакове, навіть, ну, шмат риби дуже схожий. Я ось так дивлюся просто, і мені здається, що це просто я відкрила одну й ту саму рибу, просто, ну, у них пакування різне. Давайте я відріжу і спробуємо, і тоді вже я просто порівняю по смакам, чи все-таки це одне й те саме, чи ні. Ну, по структурі вона схожа, теж ось так дуже класно ось розривається, розтягується. От різниця все-таки по смакам є, тобто на сіль мені здається, що одинаково було з попереднім зразком, але мені здається, що вона ще м'якша. От вона просто, от ось ця норвен риба, вона просто тає в роті, я не знаю, дуже хороша, видно, що якісно зроблена і дуже гарний шмат такий відрізаний, ну мені дуже сподобалось. Ну, це й не дивно, тому що частіше всього я цю рибу і купую, вона мені найбільше подобається. Також великий плюс, я ось тут пробую, кісточок теж, до речі, в ній немає, так що спокійно можна купувати, ще й тим більше такий великий шмат за сто дев'яносто дев'ять гривень зараз по акції в АТБ. І остання риба на сьогодні, яку ми спробуємо, це буде від марки АТБ. Називається вона «Своя лінія», коштує вона двісті двадцять шість п'ятдесят, якщо я не помиляюся. І тут у нас іде сто вісімдесят грам. Теж вказано, що походження риби йде з Норвегії, але виробник при цьому... І знову ще дуже цікава знову ситуація, тому що ця риба також виготовляється в місті Бориспіль Київської області. Тобто, по факту, у нас три виробника виготовляються, можливо, навіть на одному підприємстві. Поштовий індекс мені просто цікаво. нуль вісім триста, а тут... Ой, до речі, тут теж так. У них ще й індекси одинакові. Тобто виходить, що вони виготовляються на одному підприємстві, але коштують різну ціну. Одне підприємство, одна та сама риба, але у всіх різна ціна. Ну, давайте розпаковуємо, як буде виглядати у нас філе від марки «Своя лінія». Розпакувавши цю рибу, що можу сказати, що доволі жирнувата сама оця підкладка, на якій лежить філе, прямо вона таке, такий, знаєте, такий жир, який вже присох, можна так сказати. Але з виду дивлюся на філе, наче воно непогано виглядає, але пахне воно трішки по-інакшому, не так, як попередні два, тобто все-таки аромат відрізняється. Ось так ця риба виглядає зблизька. Відразу хочу сказати, що ось тут вона менш зачищена, тут буде дуже таке твердувате місце. І також на, на дотик можу сказати, що наче кісточки не відчуваються, і вона доволі, ця рибка, м'якенька. Єдине, що можу сказати, що там, напевно, все-таки в Норвен мені більше подобалась частина риби. Тут, напевно, трошки, мені здається, вже ближче схоже ось до кінця, тобто до хвоста риби. А так, з виду, в принципі, нічого виглядає. Зараз я її ще також відріжу і спробую, яка вона на смак. І по солі, мені здається, що дуже подібна на попередні. Тобто просто звертайте на ціни, яку рибу вигідніше купувати з цих трьох зразків, ту і беріть. В принципі, ось ці три зразки Новус, Norven і Своя лінія мені дуже сподобалися. Єдине, що флагман не купуйте, реалі повна фігня. Я взагалі не рекомендую. І я не знаю, чи взагалі буду ту рибу доїдати, бо вона мені взагалі не сподобалась. А ви напишіть в коментарях, яку рибу саме купуєте в супермаркетах ви, чи, можливо, ви взагалі окремо купуєте її, засолюєте. Якщо так, то поділіться рецептом, я думаю, глядачам буде дуже цікаво. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається такого виду огляди, і побачимось в наступному відео.